Прошу.
Друзі, давайте ми ну, не будемо самі себе дурити. Якби не було оцей самий сценарій, який сьогодні розігрується в Луганську, в Донецьку, до того реалізований в Криму, то ми взагалі могли б хоч про щось тоді говорити.
Криму. Ми живемо в таку умову.
Ну, це очевидно. Не пройшло і місяця, і ця ж сама технологія захоплення, ми вимагаємо референдуму, відділення. Слухайте, давайте не порівнювати грішне з праведним. На Майдані, до речі, Майдан був по всій Україні, не тільки на Західній Україні, це теж важливий момент, бо так вважають, що захоплення було, да, так от,
Захоплення адміністративних будівель.
Чому? В Сумах було, в Сумах, в Полтаві, в Черкасах.
абсолютно правильно було захоплення. Ні одне, ні одна область, ні Західної, ні Центральної України, ні в Києві, ні у Львові не заявляла, що ми хочемо відділитися від України і не кричала іноземну державу, не закликала вводити війська.
Та й референдуму не просили.
Це другий момент. Третій момент. Слухайте, якби в Донецьку і Луганську стояли сотні тисяч людей, тоді би ми могли говорити про народне повстання. Там, в кращому разі, говорять про сотні, ну максимум кілька тисяч. Із яких, давайте теж називати речі своїми іменами, значна частина людей, звезених з Росії.
Ще будуть стояти, повірте мені.
І це доведені факти. Є фотографії, коли людей ідентифікують, що це люди з Росії. До речі, серед них є московські, з Москви там якісь представники російських нацистських організацій, якісь російські скінхеди і так далі, і тому подібне.
Из Крыма везут сейчас.
Ці всі лізуть зараз в Україну для того, щоб дестабілізувати цю ситуацію. І останнє, давайте ми чітко говорити. Майдан стояв за те, щоб в Україні змінилася влада злочинна, яка вбивала своїх громадян. А тут мова йде про те, що є жменька людей, яка хоче розірвати нашу країну навпіл. І це абсолютно протилежні речі. Не можна виступати проти влади, можна і навіть треба критикувати, вимагати, але не можна ставити питання про відділення і закликати іноземну...
Угу. Дякую.
В... Сьогодні Росія окупувала частину території України. Кожен, хто вивішує сьогодні російські
Це правда суттєві відмінності.
Можна відповісти?
прапори, це є посібник окупанта, не більше і не менше.
У вас хвилина на від...
Дуже велика проблема сьогодні в Україні в зв'язку з цими подіями, які розгортаються і на сході України, і які до того були в Криму. Що частина людей, яких, ну, з дозволу сказати, політичної еліти, от в лапках, так, намагається зараз не кинути всі сили для того, щоб різними способами, але зупинити сепаратистські оці кроки і зберегти єдину країну, а намагається в своїх абсолютно кон'юнктурних, зазвичай бізнес-інтересах, грати на цих от протиріччях і намагатися зараз торгуватися за свою особисту безпеку і за свої капітали. От ми тільки що чули пана Левченка з Донецьку, який заявляв таку позицію, що фактично де-факто він підтримує цих сепаратистів. Для чого він це робить? Тому що все дуже просто. І ті люди, за якими стоїть Левченко, і він, вони хочуть зараз виторгувати у центральної київської влади якісь особисті преференції для себе, якісь збереження корупційного бізнесу, збереження на посадах і так далі і тому подібне. І за це сьогодні вони кажуть, а якщо от ви нам це не залишите, ми будемо качати ситуацію, ми будемо підігрівати, ми будемо... Бо ну, ми всі розуміємо прекрасно, що це є отака ганебна політична гра. І тому я думаю, що в цьому питанні нам, якщо ми говоримо про шляхи вирішення, треба сьогодні ставити вже і Ми якраз ставимо це питання. Питання про люстрацію, про політичну відповідальність, про зміну політичних еліт. Тому що якщо люди трагедію використовують, от пан Левченко розказує про те, що він а, буде захищати людей в адміністрації.
Це буде велика заключна тема сьогоднішньої програми. Угу.
У мене питання, а де були пан Левченко, Ахметов і всі інші, коли в Донецьку вбили молодого хлопця-свободівця, коли зарізали прямо посеред Донецьку російські шовіністи?
Пана Левченка немає зараз в студії, він не може вам відповісти, але вам хоче відповісти Євген Копатько.
Його там, очевидно, не було. Йому не, йому це, хоча це людина теж Донецьку. Я е, дійсно піднімав цю тему, і е, просто для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» для нас ця тема, вона завжди була е, домінуючою. Я просто хочу нагадати, що, наприклад, після Помаранчевої революції, тоді ми про це говорили, і був відповідний законопроект уже тоді. Але тоді казали, що це не на часі, це не потрібно, це когось там злякає, спровокує. Ну і через чотири роки ми витримали Януковича на золотому унітазі. Тому для того, щоб не повторити минулих помилок, треба дійсно до цього питання всерйоз підійти. Я повністю згоден от з, з паном, з колегою, та, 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 який сказав про те, що не треба плутати все.
Антоненко.
Зараз словом люстрацію називають абсолютно все. Просто будь-які кадрові зміни називають люстрацією. Є кадрова чистка, який є процес просто призначення інших людей. Є процес кримінального переслідування. Зробив злочин – кримінальне переслідування. Тут мова йде, дійсно, абсолютно точно було сказано, тих людей, які з політичних причин є такими, які вже дискредитують своєю присутністю у владі нинішню систему, яка в Україні створюється, які продовжують всі ті практики, які були в минулому, які є носіями цієї певної ідеології, яка зараз є неприйнятною. Ці люди внаслідок певної процедури, певної перевірки отримують на кілька років, або, ну, це залежить від там, як конкретно прописати це в законі, заборону на обійня, обіймання, обіймання будь-яких державних посад, посад місцевого самоврядування, також будь-яких посад, які є на обрання. І більше того, ми повинні розуміти прекрасно цей момент. Якщо зараз ми не очистимося від цього всього чиновництва корумпованого і політично заангажованого, яке було раніше, то ми це все отримаємо в майбутньому, тільки в більш жахливих формах, бо вони будуть мститися і вони будуть робити справжню повзучу контрреволюцію.
Час. Зрозуміло. Пан...
Має бути дві категорії людей. Перша – це ті, які дійсно були ще давно на керівних посадах Комуністичній партії, а також співпрацювали з ка ге бе ес ес ер ес ер, в тому числі на негласних засадах. Повірте, таких дуже багато сьогодні є ще досі. Це перше, але це більше моральний момент.
Но коммунистическую партию кто-то признал злочинную организацию.
А, оце все треба робити. Ми зареєстрували законопроект про заборону комуністичної ідеології.
А вот сперва нужно...
Це перший момент.
Вот примите проект, а потом можно говорить о политическом преследовании.
А, правильно, це те, що зробила Східна Європа вся ще в кінці вісімдесятих. А другий, да, ми просто запізнилися з цим процесом, а ми, але ми від цього нікуди не дінемося.
Ну а это должно быть впереди.
Треба це робити. А другий процес, а другий момент, дійсно найбільш актуальний зараз, найбільш актуальний, це очищення від злоч...
Если вы найдете политический...
тих діячів злочинного режиму Януковича, який є дійсно злочинним, бо він здійснив злочин,
Да.
Тут акцент не на
Зрозуміло. Ми повторюємо.
масове вбивство людей.
Януковиче, акцент...
Э, я бы вас люстрировал всех. Если вы люстрируете Ефремова, то люстрируйте Орлицу Фарион. Если вы убираете наших феодалов, убирайте и ваших.
И тогда у нас не будет разных, разных героев, у нас не будет такой раздробленности страны.
Ні, ви, ви просто, шановний друже, ви зараз займаєтеся звичайним популізмом, тому що ви кидаєте звинувачення абсолютно голослівні. Якщо ви хочете сказати, що це свобода вбивала людей, чи це свобода грабувала Україну на
Политическая люстрация разделит страну напополам. Она неприемлема.
Я хочу сказать, что свобода точно так же действует на мозги
десятки мільярдів доларів, доведіть це факти.
Есть фактор, который всех объединяет, коррупционный.
Восточной Украине, как Компартия действует на мозги
Вот
Як, які, що значить действовать на мозги?
Западной.
Поясніть мені, будь ласка.
Это значит промывка. Вы, почему люди боятся бандеровцев?
Промивка? В чому промивка полягає? Поясніть.
Почему люди боятся бандеровцев? Потому что...
Тому що їм промивають мозги російська пропаганда і партія регіонів.
А почему, а, а почему, когда я приезжаю в
Тому що промиваються мозги.
Я зрозуміла.
Ивано-Франковск, там боятся
Тому що якщо ви,
Ми, ми
металлургов на автобусы?
шановний друже, не знаєте, я вам раджу книжку почитати.
йдемо по колу. О,
Бан...
Давайте.
зрозуміло.
Хто такі бандерівці, за що вони
Я прошу...
Да я-то знаю, только люди на Востоке не знают.
борються? Бандерівці, щоб ви знали, це люди, які боролися за незалежну Україну взагалі-то.
Вы меня не слу... Вы не слышите, о чем я говорю? О чем мне с вами
Ну так я вам
Зрозуміло. Будь
спорить?
розкажу, якщо ви не знаєте, то я вам розкажу і лекцію прочитаю на цю тему.
ласка, Єгор Соболєв. Ви... Це третє коло. Будь